Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні 8 квітня 2023 року. Приїхав до тата на день народження, а вийшло так, що прийшлося йти в поле. Справа в тому, що на днях підписниця прислала фотографію, що найдуже пожовк часник. А сталося те, що менше тижня тому випав повторно другий сніг. Вночі були заморозки до -2. І приїхавши на свій участок, я першим ділом пішов дивитися на свій часник. І вийшовши на поле, я трохи схвилювався. Справа в тому, що ще тиждень назад часник був доволі в бадьорому стані. Зараз зроблю вставку відео, де буде видно, який він був. Ну, він був такий насичений, зелений, йшов в ріст. І от якщо ми глянемо зараз, видно, наскільки йому стало хиже. Кінчики листків прижовкли. Сам він став такий з жовтуватим відтінком, плюс листки деякі попригиналися. І причому неважливо це, якби це була тільки одна любаша, а от поряд ультраранній білий. Аналогічна ситуація. Я з'їздив на поле, там не так сильно виражено, але також на харківському фіолетовому також є пожовтіння. Ну і на Любаші, само собою, відповідно, весь часник постраждав. І справа в тому, що коли був перший заморозок, після того, як настала весна, до -4 був перший заморозок, часник відносно був ще в спячці і, в принципі, він на нього ніяк не відреагував. А от до другого заморозку вже було тепло, він пішов в ріст, і от другий заморозок його добре присадив. Тому зараз зроблю антистресову підкормку. Не знаю, наскільки вона буде дієва, тому зроблю її тільки на одній сотці для тесту. І через тиждень подивлюсь результати. Щоб дарма не розприскувати все на 50 сотих, я ось спеціально для цього біля дому зробив одну смужечку. Погода, звісно, псує всі плани. В планах вже було давно зробити рихлення, пройтися стомпом. Сказати чесно, думав сьогодні по мокрому пройти стомпом, а вже потім порихлить. Але гляну, в якому стані часник, і лишній стрес йому точно не буду давати, бо вже от починають, в основному ще тримається, але вже де-не-де от починають зеленіти бур'яни, і якби треба буде вже скоро працювати з стомпом. Хоча на наступний тиждень також весь повністю абсолютно передають дощі. Ну, якось будемо виплутуватися з ситуації. Зараз покажу, чим буду обробляти. Ще таки позвонив до колег свого регіону, саме західного, тому що дивлюся, в Вінниці, в Чернігові там все прекрасно, народ уже по пару раз боронує, стомпом обробив, все сухо і нормально. Ну, в нас тут, поки погода ніяк ще особливо не сприяє.
Значить, цього року в якості рідких добрив буду працювати, пробувати долиною, багато хто від неї добре відзивається. Зараз зроблю таку обробку, яка складатиметься з наступних компонентів. Значить, тут саме головне Вимпел2, далі Оракул Мультикомплекс, сірка, колофермін калію, колофермін фосфору. Це все змішаю в єдине, добавлю прилипач і розведу на одну сотку на 4 літри води. Значить, наступні які пропорції? Беру зразу верхні дози, які рекомендовано. Ну, тобто, якщо літр 2 на гектар, я беру 2 літри. Тобто мультикомплекс і вимпел 7 грам по 7 мл на 3-4 літри води. Решту сірка, фосфор і калій по 13 мл на 3-4 літри води. Прилипача тут десь 2 мл на 10 літрів рекомендація, візьму пів кубіка. Перед застосуванням рекомендується добре збовтати. Всі препарати брав на сайті Долина.ua без всяких посередників, ділерів, дистриб'юторів. Просто написав, що мені потрібно, зразу на Viber відписала, сказала ціну. Ціни дуже хороші, в принципі, і знаю, що все перевірено. Всі вони між собою сумісні, з пестицид так само сумісні з іншими засобами захисту рослин. Все, наливаю половину води у бачок, виливаю жижу і доливаю далі до 4 літрів. І в самому кінці добавлю кубик прилипача. Все, ну а далі в стандартному режимі обільно все скроплюємо. І надіємося, що буде якийсь позитивний ефект. Взяв колеги ще собі в колекцію Косфорда фундука 5 штучок. Два ось таких це дворічні відводки. І 3 штучки такі от дірочки з такими корінцями. Ну, відводки це ті, що пригнулися і з них виросли. А от дірки це ті, що росли десь з кореня. Пішла поросль, і от вона на відстані від основного дерева була. І її теж можна викопувати і нею розмножатися. Чим хороший Косфорд? Тим, що Ну, само собою, крупні горіхи. Але відмінність його тим, що він добре бланшується. Тобто там мала така плівочка на ядрі, і він дуже, якби, практично не потрібно його бланшувати. Відео про посадку є на каналі, повторюватись не буду. Ну все, друзі, на цьому коротеньке відео закінчується. Дякую всім, хто підписується і оставляє живу реакцію під відео. В наступному відео будемо робити обробку фундука, другу важливу обробку фундука, яку потрібно робити при набуханні і розпусканні бруньок. І, в принципі, там уже побачимося.